Добрий день, з вами знову Sweetlo, і сьогодні я буду грати в вище або нижче. Це така гра, де потрібно знати, чи щось вище, чи якісь показники в якоїсь речі вищі, чи якісь показники в якоїсь речі нижчі. Тут є багато різних, е, дуже навіть багато різних категорій. Євробачення, Google, шопінг, фільми, вебсайти, Reddit, Lego, Покемон, Yu-Gi-Oh! Я не знаю, що таке Yu-Gi-Oh! Інстаграм, мій список аніме, що? Ну, давайте почнемо з Гугла. Виберіть категорію. Питання, машини. Ой, то тут теж так. Е, е, хай буде просто запитання, саме базове. Грати і. Чого трава зелена? Тому що вона зелена.
You didn't have to cut me off.
Е, чи треба мені стати блондинкою? Ну, я думаю, трава зелена. Так. Що не всі хочуть стати блондинками. Е, чого кров червона? Ну, чому кров червона — це краще запитання. Логічніше, бо я не знаю. Ну, я і то, і то знаю відповідь. Але оцю я дізнався пізніше. Тобто оцю. Логіка залізна. Так. Хто придумав Google чи чому кров червона? Ем, хай буде Google. Добре. Три вже. Скільки років Ліонелю Мессі? Я думаю, Ліонель Мессі. Ліонель Мессі це... А, ні. Окей. Буду робити краще наступний раз. Давайте. Давайте інші. Google це нормально. Шопінг? Ні, я не хочу. Spotify? Ні, я не хочу. Євробачення, давай, Євробачення. І яка країна получила кращий результат на Євробаченні? Голос Куіоe Марк Куін чи Еспрестой Віке Леонардіс? Ем, я не знаю жодної з цих. Хай буде The Voice. О, я вгадав, в мене є психологічні знання. Е, Яко Лада Ніва. Оце от я чув, це таке Тайра та тайра, та та тара тайра. Щось таке от.
La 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 la.
А Voice, ну, ну воно нічого не виграло, мені здається. Так що це? А що? Блін. Ну, давайте. Я зайшов ще раз, щоб, може, е, щось знайоме знайти, але я далі нічого це не знаю. Хай буде Болгарія чи Мальта, я думаю, Болгарія. Та, правильно. Е, Ази... Ч... Чингис? Чингіс Хан? Чи Growing Up is Getting Old? А я оце, напевно. триста два? триста два це капець багато. Чого? Невена Божович? Сербія? Не. Чингіс. Само... Само місце співа... Спава. Сербія проти Сербії. Яке е, професійніше виглядає? Це виглядає професійніше. Але я думаю, що це краще. Блін. Е, ну, давайте ще щось інше зіграємо тоді. Е, е, спорти. Е, давайте спорти. Е, капець тут оцих. FIFA. Давайте футбол. Що? Топ. Стадіони. Е, Прем'єрна ліга. Е, це е, хто найбільш дорогий гравець? Ліга, хай буде прем'єр-ліга. Е, давайте. Давід Рая чи Алексіс Май Алістер? Е, я не знаю. Але я вгадав. Я їх чесно нікого з них не знаю. Я фут... я не то щоб дуже футболом. Ну десь, ну це старий уже виглядає. Це вже виглядає старий. А це от. Це ще молодий потенційний гравець. Сандерберг. Дорожче, точно, Сандер. Виглядає, ніби він Куртіс Джонс. Йому навіть нормальну фотографію не могли зробити. Так що я думаю, цей. Блін. Е, окей, давайте щось ще. Географія, давайте. Е, населення країн. Давайте. Е, я географії трошки краще, ніж в футболі розбираюсь. Туніс чи е, Тбілісі.
Я думаю, що Туніс. дванадцять мільйонів в Тунісі? Окей. Фіджі чи Туніс? Туніс точно. Мільйон? Армен... Вірменія? Вірменія точно має бути більше, ну. Америка чи Вірменія? Вірменія точно. Е... Кабо-Верде? Е, чи... Це битва островів, я не знаю, хай буде Кабо-Верде. Та, хух. Дуже багато людей на островах живе, до речі. Кайманові острови. Ні, Кабо-Верде. Е, наступне. О, вже шість. Чилі. Easy Чилі. Чилі завжди більше має. Е, ця Угорщина, не Чилі. Я настрашився. Аргентина точно, Аргентина більше. Чад. Ну, Аргентина вона більш розвинена, але Чад там може бути просто купа якихось людей. Хай буде. А, я програв. Ну, дев'ять це добре. Це найкраще, що я... Найкраща категорія, в якій я щось зробив. Відеоігри. Найбільш е, продажні відеоігри. З найбільшою кількістю продажів. Що в нас тут є? Assassin's Creed чи N B A два K двадцять один? Assassin's Creed. Блін. Я не знаю, що таке два K. Давайте ще раз зіграємо, я мушу. Алергія. Парк якийсь. Чи Monster Hunter World Iceborne. Це виглядає як щось е, професійне. Це виглядає як щось. Я не знаю що. У, це близько. Але я не знаю ні, ні одної. Oddworld. Це виглядає таке, якби, якби я щось таке міг бачити. А це? Але це якесь виглядає популярне. Assassin's Creed це було десять мільйонів, вроді би, щось таке. сім. Е, так. Star Wars, Star Wars точно більше. Так само, класно. Е, Madden N F L нуль сім.
ен еф ел нікому не цікаво, ен еф ел. Блін. Хто купляє ігри ен еф ел? Ну, давайте в... Е... Найбагатші люди, чи що? Давайте найбагатші люди в світі. Хто багатший? Грати. Грати. Конор Макгрегор чи Мадонна? Я думаю, Конор Макгрегор. Неправильно, окей. Е, Боб Хоуп, без поняття, хто це такий, чи е, друг Путіна. Е, е, я забув, як його звати. Ну, одним словом. Якийсь Кім. Кім щось там. Е, Марія Шапарова е, е, звучить як москалька, але, ну, оце от це дуже багата людина. Правда. Давид Бові. Хай буде Давид Бові. Не знаю, хто, хто з цих цей. Містер Біст! Чи Давід Бові? Містер Біст. Він тратить гроші на відео. А це він не тратить гроші. Але хай все одно Містер Біст. Він там віддає п'ятсот тисяч доларів за те, що ти перескакав якісь ці дорожки. Та він... Ді Джей Халед, ні, Містер Біст точно більше. Що в Містер Біста мільярд доларів є? М-м-м. Халк Хоган. Хай буде Халк Хоган. Блін. Ну, давайте тоді ще інші якісь ці... Ютуб! Ютуберс, відео, ютуб, хай буде ютубери. В яких ютуберів більші, більше підписників? Ну, мене тут не буде точно, тому, е, тому що ніхто на мене не хоче підписуватись. Джей Лено Гараж чи сто злодіїв? Хай буде сто злодіїв, я нікого з них не знаю. Окей, давайте ще раз зіграємо. Містер Біст! Мені махає персонально. Не можу повірити. Вуді і Клейні. Чи Феде Вігевані.
Ці виглядають, ніби вони вкладають більше грошей, але в них нічого не виходить, а цей виглядає, ніби він з якихось е, трум-трум. Що знаєте, такий канал. Ну та, от. Як я й казав. Слого! Я його, до речі, дивлюсь. Чи Феде виживання. В Слого е, там вроді би десь дванадцять мільйонів, вроді би. Так що, зараз дивимося. О, ні, одинадцять, окей. Але майже дванадцять. Кейсі Нейстат чи Слого? Е, хай буде Кейсі Нейстат. Та більше. The Slow Mo Guys. Е, я думаю, Кейсі. Блін. Окей, давайте щось інше. Я не дуже розумію цих всіх їхніх ютуберів. Покемони, Лего, вебсайти, машини, ні, машини, ні, книжки, ні, е, вебсайти. Давайте вебсайти. Е, хай буде вебсайти, так вебсайти. Marriott крапка ком чи Xfinity крапка ком. Я нічого з того не знаю. В цих професійніше лого я вибираю їх. І та, я правильно. Логіка. С П Н. Я таких колись чув, так що я йду сюди. Та, о. І добре. Flight Radar. О, Flight Radar. Я сам особисто заходив на Flight Radar. Але чи є воно більше популярне, ніж... Я думаю, та. Що? Що так мало? Навіть я туди заходив. Ну добре, давайте ще на якесь інше зайдемо щось. Yu-Gi-Oh! Я не знаю, що це таке. Yu-Gi-Oh! Е, е, Маркет. Скільки коштує картка Yu-Gi-Oh? Що таке Yu-Gi-Oh? Я без поняття. Перший раз таке чую. Ем... Super Star Slayer Typhoon Sky Crisis. Чи Stardust Dragon Starlight Rare? Е, що? Dawn Majesty. Ну це... Лев... Другий level дванадцять монстрів. Це, це виглядає, ніби воно старе якесь таке. У-у-у. Дороге. триста. Це тридцять. Ха. Я не знаю, що. Swordsful Strifle.
Е, е, па-та-та-та-та. Ні, ну це, це, це по-любому. У, це тільки два цента. С- Я б таке можу купити. Тільки нащо мені якийсь сворцу? Snake, е, Snakes, ой, ну ну ну, Supreme Darkness, хай буде. Один долар. Ash Blossom. Е, ем, е, е, я не знаю. Хай буде оце от. Це. Ай. Ну, три. Я прям зна- знаток е, якихось айгухохвив. І все. З вами був Sweetlo. До побачення.